Так, і ти добре кажеш про те, що дійсно вже офіційно представники Мінвбивства російського прокоментували цю ситуацію біля Бахмута, тому що, бачите, язики десь них там залипли від минулої доби, не знали, що говорити. Але от сьогодні представник їхнього Міноборони Ігор Конашенков вийшов на брифінг і, от, звісно, що там прокоментував, що відбувається біля Бахмуту. І, власне, він якраз говорив про Богданівку, яку ми щойно оглядали. Так, і сказав, значить, увага, це тактичний відступ, вони кажуть. Кажуть, що зайняли кращі позиції. От, і от, що тепер їм так буде зручніше, і що це все заплановано, і нічого страшного не відбувалося. Ну і, звісно, після цього Пригожин знову почав битися в конвульсіях, тому що оцей тактичний відступ – це по трупах вагнерівців. От, і він каже, що його найманці просто кинули після цієї заяви, так, каже, що в Кремлі добилися лише того, що чисельність ПВК Вагнера значно скоротилася. Ну і тут, каже, товариш, м'яко кажучи, злукавив, стався не тактичний відступ, сталася просто втеча. Після того, як ми передали фланги Міноборони, сталася їхня втеча. Бачимо знову оця така міжусобиця між Мінвбивством і між Пригожиним. Тепер противник зайняв тактичні висоти, з яких Бахмут перебуває як на долоні. Наступний крок – поступове оточення Бахмута. Це таке тактичне охоплення так, Бахмута, тактичне звільнення Бахмуту силами оборони України. Ну, бачимо, що там насправді вони сипляться, тікають. Ми пам'ятаємо ці повідомлення про 72-гу російську бригаду, яка просто в прямому сенсі втекла з позицій. Але тут, знаєте, дуже важливо зазначити, всі цих у цьому вирі подій, і в тому, взагалі, що ми зараз слідкуємо за всіма цими відео, за хорошими цими новинами, треба розуміти, що насправді боротьба за Бахмут триває вже скільки, 11 місяців, і за цей час було дуже багато наших воїнів, які залишили життя за Бахмут, і зараз у всі ці наступальні дії це точно також і про втрати, тому потрібно варто дуже пам'ятати також і про тих, хто зараз боронить там наш Бахмут, хто зараз стоїть в бою, завжди про них думати, так тримати в серці, в молитві, тому що насправді для нас це дуже хороші позитивні новини, але розуміємо, що для Збройних сил України ситуація, скажімо, м'яко кажучи, складна, хоча, враховуючи всі ці відео, які ми бачили, і сьогодні ми говорили з нашими військовими у ефірі, класний у них настрій, тобто вони дійсно таки заряджені.
Коли рухаєшся вперед, коли женеш ворога зі своєї землі, то звичайно, що настрій змінюється, тому що втрати вони і в обороні є.
Так.
Доводиться все одно штурми витримувати, оці бої в межах забудови Бахмута, вони надзвичайно складні. І коли ти змушений терпіти чи відходити, і ворог переважає, ну то це один настрій. Коли ти все ж таки ворога женеш, так, втрати в наступі вони є, безумовно, від цього нікуди не дітися, і в контратаках, і так далі. Але це війна, і це Який ти бачиш, коли ворог тікає, залишає позиції. Ми бачили просто обличчя наших військових на тих кадрах, коли вже є успіхи, і вони зрозуміли, що всі ці місяці боротьби за Бахмут, вони були не намарні, абсолютно, що зараз ситуація змінюється, і от таке складається на сьогодні враження, що все, що ані вагнерівці, ані інші окупаційні сили, так, їхні підрозділи не зможуть проголосити про повний контроль над Бахмутом вже ніколи. Тобто фактично зараз все починає сипатися в них. І от бачу, що знову вагнерівські канали пишуть таке, що справді Збройні сили України вийшли до Берхівського водосховища в районі Берхівки, це сусіднє село з Богданівкою, куди відступають росіяни, зайняли там важливі висоти. І слід чекати нового удару із північного заходу в напрямку траси Слов'янськ-Бахмут, і також вирівнювання лінії фронту. Такі прогнози у вагнерівців. Пригожин, звичайно, всьому звинувачує Шойгу і Герасимова, що вони йому снарядів не дали і не підтримали. Нехай гризуться, нехай просто в горло вчепляться одне одному. Нам це абсолютно на руку, так воно і має бути. Нехай, от, власне кажучи, шукають між собою винних, хай хоч повбивають одне одного. Ми абсолютно вболіваємо тут за обидві сторони, як то кажуть, в цій грі, в цьому протистоянні. Ну і той лист до Шойгу, це, звичайно, вписується абсолютно в цей контекст. Не, мовляв, це ти винен. Так, от, учитывая твій многолітній опит, переводить стрілки знову цим листом.
Це вже, знаєш, на майбутнє такий хід, щоб показати, от ми тут стояли до кінця, але от ми не втримали, тому що у нас не було для цього можливостей.
Якраз так.
Ви знаєте, тут насправді оці заяви про брак боєприпасів, про те, що не вистачає там зброї, таке інше від Пригожина, спростовувала наша Ганна Маляр, так, заступниця міністра оборони. Вона дуже чітко пояснила, що насправді за останній час кількість обстрілів на Бахмутському і на Лиманському напрямках, вона навпаки збільшилася за останній тиждень. Тобто це означає, що ворог навпаки посилює так свої позиції, і ці обстріли їх є більше, а не менше. Тобто немає ніякого в них браку зараз боєприпасів. А це нічого іншого, як така просто інформаційна бульбашка для того, аби десь вплинути психологічно на наших, можливо, військових, на українців, і взагалом там так між собою вони гризуться.